Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Ранок, сім годин. Сонечко вже встає, небо чисте, жодної хмаринки немає. І день обіцяє бути сонячним, теплим. вісімнадцять градусів, плюс вісімнадцять градусів обіцяють. За тихий не знаю, зранку вітру ще немає. А до вечора, он гляньте, що це таке летить? Не можу щось збільшити. Я навіть не знаю, не гуси, не лебеді і не качки. Що це? Хто його знає? Якби Віталій глянув, він краще в птахах розбирається. Летять. Ой, дуже швидко, да, кручу. Летять додому птахи. Потроху вода розтає на ставку, на болоті. І вчора я бачила, чотири лебеді над хатою летіли. Ви там хвилювалися. Бачите, ви хвилювалися. Де ж вони? Як оце на водоймі лід. Я в чоловіка ж запитувала, запитувала, то він сказав, що вони тоді летять на Дніпро. Дніпро від нас зовсім близько. Ну, оце вже прилетіли додому. Як буде така температура плюсова вісімнадцять п'ятнадцять, то лід зовсім розтане. І думаю, що вже будуть вони там гніздечко собі лаштувати і про своє потомство дбати. сьоме березня, і сьогодні я висилаю гарбузове насіння для своєї підписниці. Ну, воно таке величеньке, але сподіваюся, що це насіннячко благополучно до вас добереться. Сійте, садіть і смачних вам гарбузів. Що, Масько? Мабуть, я оце сьогодні зранку в лісосмугу не піду, а візьму до рук мітлу. Та доки вітру нема, хай ця мітла позаміта. Звичайно, якби ж вона сама замітала, а не Лариса нею махала.
Що ж ви думаєте? Я грибуся. Моська підбігла, а Муся сидить он у дворі. Тільки крізь штахет виглядає. Як побігала малою, по- по- поневірялася, то тепер на вулицю не виходить, в дворі сидить. Що ж ви думали? Е, я ж грибуся. Підбіга до мене Моська. Гляну, а зверху на ній кліщ вже сидить. І шукає, кудою б, кудою б на ту моську поближче залізти, долізти. Трави ж ще немає. Це минулорічне зеленіє. Трави ж іще молодої немає, а кліщі вже є. Тож треба вже, ви знаєте, на своїх тваринок постійно заглядати і кліщів на них шукати. Приїхали до брата. Пиляємо, спиляли вже, вірніше, акацію, щоб було чим дотопить. Воно хоч і сиреньке, але і сухеньким мішатимем та й горітиме. Припікає. Та якщо ще й робиш. Чоловік он скинув оцю е, куртку, а я ж ось хожу у куртці. Віталій каже, хай Бог милує, у куфайці робить. Ну, я помаленьку, потихеньку, щоб не дуже впріть. Ми вже приїхали в другий край до Віталієвої сестрички. Дома не сидиться, а в них, он, дивіться, яке дітьо. Хлопчик це чи дівчинка? І хвостик.
Ох, і собака.
Сторож, да?
Та. Ох, ти, ох, ти.
А йому од- одна живе з котом як. Нормально. Коти прийняли.
А.
Ні, гризуться. Перш, першою справою обійшли всі квітники. Проліски там цвітуть кущик, а то все вже вилазить на підході. О, ідемо показати дорогу вам. Ось дивіться, яка ще дорога збереглася по селах. Кам'янка. І до сих пір стоїть. <laughs> А на асфальті воно вже дірки такі по коліна. А тут в яких роках оце десь? шістдесяті роки? Я думала, що вона дав... ще давніша. Не знаєш.
Ні, і це я в школу вже ж туди ми ходили, то там на Сторожівці інше ж.
Це ж, це ж кожен камінчик вручну клали. О, яка це робота. Ну, бачите, хоч це було вже коли, а люди до сих пір їздять. Хоч їдеш та зубами торохтиш, цокотиш, але грязі немає.
Ми вже вдома. Розтопила в хаті й готую вечерю. Заїхали в магазин, купили гнізда. Купили фарш. Фарш індичий, я до цього його не купувала і не куштувала. А гнізда ви тут бачите? Ні. Відкрила ж пачку з гніздами. А там, мабуть, як ті гнізда везли, та їх потовкли. Сама лапша залишилась. То я ж оце ж поверх цибульки і моркви лапшу понакидала і цей фер... фарш <laughs> покрутила. Ці фрикадельки поскладала. Щось, щось наварю. Добре, дорогі мої підписники, буду я завершувати своє відео. І хочу, дорогі жіночки, дівчатка, квіточки, вітаю вас з наступаючим восьмим березням. Хочу побажати вам здоров'я, щастя, здійснення всіх мрій, а головне, усім нам якнайшвидшого миру. Я, мабуть, не буду завтра знімати, а буду відпочивати. Дякую за перегляди, до побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!